Українська народна казка «Як соловейко чоловіка розуму навчив». Один чоловік піймав соловейка і хотів його з'їсти. Але пташка каже до нього: «Ні, ти мною не наїсися, чоловіче, краще пусти мене, і я навчу тебе трьох речей, які тобі у великій пригоді стануть». Той чоловік втішився і пообіцяв відпустити, якщо той добре скаже. І каже соловейку: «Ніколи того не їж, що не годиться. Ніколи не шкодуй за тим, чого вже не можна повернути. Ніколи не вір у те, що неправдиве». Почувши це, чоловік пустив соловейка. А соловейко хотів довідатись, чи навчився той чоловік його ради. Полетів угору і каже до нього: «О, зле ти зробив, що мене пустив. Якби ти знав, який я скарб у собі маю, ніколи не пустив би мене, бо в мені є дорога і велика перлина. Якби ти її дістав, зараз би багачем зробився». Почувши те, чоловік дуже засмутився, підскочив угору до соловейка і просив, щоб він повернувся до нього. Тоді соловейко і каже: «Тепер я переконався, що ти дурний, чоловіче. Все, що я тебе вчив, пішло намарно. І шкодуєш за тим, чого вже не можна повернути, неправдивим речам ти повірив. Дивися, який я маленький. Де ж у мені може вміститися велика перлина?» Та й полетів собі.